Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі. Покажу вам, що цікавого є для кухні, посуд та інші товари. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Пляшка скло для олії чи оцту шістдесят дев'ять, млинок для спецій п'ятдесят дев'ять, ось така баночка для перцю та для солі є за шістдесят дев'ять, пляшка для олії чи оцту п'ятдесят дев'ять, ємність для меду сімдесят сім гривень. Ємність для напоїв з трубочкою сто дев'ять, підставки під гаряче сорок чотири, упаковка три штуки. Є ще ось такого плану за п'ятдесят п'ять чотири штуки, квадратні та круглі. Новинка, кухоль порцеляновий чорний з малюнком дев'яносто дев'ять. Чашка порцелянова для чаю та кави шістдесят дев'ять. Чашки однотонні по шістдесят дев'ять, з лимонами сто тридцять дев'ять. Цукорниця скляна сто двадцять дев'ять та вісімдесят вісім гладка. Дуже красиве блюдо з листочками, ціна сто сорок дев'ять. Блюдо ластівка прямокутне дев'яносто дев'ять. Тарілка обідня сто дев'ятнадцять. Салатник дев'яносто дев'ять. Форма для випікання піци сто дев'ять. Форма скляна двісті дев'ятнадцять. Ось така ще є форма з кришечкою за двісті сорок дев'ять скло, трьохлітрова. Бульйонниця біла, скло кераміка шістдесят дев'ять, оселедниця п'ятдесят дев'ять. Салатник з хвилястим краєчком сімдесят сім. Тарілка обідня сімдесят сім. Салатник білий маленький тридцять дев'ять. Ось такі є за сорок дев'ять. Тарілка десертна сорок дев'ять. Салатник маленький тридцять дев'ять. Склянки високі сто дев'ять, упаковка три штуки. Склянки для віскі сто двадцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Глечик та склянки двісті дев'яносто дев'ять, всього п'ять предметів. Набір келихів для вина сто дев'яносто дев'ять, дві штуки. Набір келихів для шампанського чотири штуки, ціна чотириста гривень. Скатертина на стіл з вишивкою чотириста дев'яносто дев'ять, поліестер та джгут. Доріжка на стіл вісімдесят вісім, одностороння. Блюдце та чашка сто дев'яносто дев'ять. Миска пластикова кругла шістдесят чотири, менша двохлітрова і більша вісімдесят чотири.
Форма силіконова для льоду тридцять дев'ять. Підставка під ложку дев'ятнадцять. Менажниця пластикова тридцять дев'ять. Стакан для напоїв з трубочкою сто сімдесят дев'ять. Пляшка пластикова шейкер сто сорок з кулькою. Підставка металева сушарка сто сімдесят дев'ять. Кошик пластиковий на три відділення сто дев'ять. Підставка для столових приборів сто дев'яносто дев'ять, три відділення. Зі знижкою тортівниця сто шістдесят дев'ять. Ключ пластиковий для відкривання кришок двадцять дев'ять. Зубочистки в коробочці, ціна п'ятдесят п'ять. Трубочки з декором для напоїв, упаковка чотири штуки, ціна сорок чотири гривні. Менажниця бамбукова з відділенням для яйця сто дев'ять, ось така за сорок дев'ять прямокутна. Формочки сердечка тридцять дев'ять, на планшеті п'ятнадцять штук. Форма для випікання із защіпкою сто шістдесят дев'ять менша, більша сто шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Форма для кексу хвиляста металева п'ятдесят п'ять. Дошка кухонна сто сімдесят дев'ять, столові прибори п'ятдесят п'ять, прихватка силіконова тридцять чотири, набір ножів сто тридцять дев'ять. Ніж керамічний в упаковці сто дев'ять. Сковорідка сто дев'яносто дев'ять, антипригарне покриття. Є ще ось така за чотириста двадцять чотири сантиметри. Пательня алюмінієва п'ятсот дев'яносто дев'ять, антипригарне покриття. Ємність харчова з кришкою сто сорок, двісті сімдесят дев'ять коштує ківш, кришка прозора скляна, однолітровий. Каструля однолітрова двісті сорок дев'ять. Нержавіюча сталь. Ось така ще є харчова ємність менша за дев'яносто дев'ять. Каструлька чотириста, дві з половиною літри. вісімсот сорок дев'ять чотири з половиною, сімсот сорок дев'ять три з половиною та шістсот сорок дев'ять на два з половиною літри. Ківш металевий із кришкою прозорою скляною, ціна триста сорок дев'ять. Кухоль емальований, ціна сто сорок дев'ять. Турка для приготування кави двісті дев'яносто дев'ять та вісімдесят п'ять. Совок для сипучих металевий п'ятдесят п'ять. Тримач для серветок сорок дев'ять. Ось такий ще є хатинка за сорок дев'ять. Кружка металева тридцять дев'ять менша та сімдесят сім більша. Фруктовниця глибока біла металева сто дев'яносто дев'ять. Кошик для білизни з кришкою двісті дев'яносто дев'ять.
Плита газова портативна на одну конфорку, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гриль розкладний з решіткою, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять також. Пластикове відро із кришкою дев'яносто дев'ять. Кошик чорний металевий двісті сімдесят дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять блендер. Набір блендерний сімсот дев'яносто дев'ять, потужність чотириста ват. Гриль дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ват. Антипригарне покриття пластин. Чайник нержавіюча сталь зі свистком п'ятсот сорок дев'ять. Тостер чотириста шістдесят три гривні білий. Кавомолка чотириста дев'яносто п'ять. Кавоварка п'ятсот три гривні. І є ще ось така за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Потужність дев'ятсот п'ятдесят ват. Відпарювач сімсот тридцять три гривні. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пилосос для миття вікон п'ятнадцятиватний. Електрочайник зі знижкою триста сімдесят сім гривень. Акцію на усі чайники продовжено до одинадцятого червня. триста дев'яносто дев'ять ось такий варіант, двісті двадцять мілілітрів. чотириста двадцять дві гривні. Є ще ось такий бежевий за триста сімдесят сім та білий чотириста двадцять дві гривні. Блендери по чотириста дев'яносто дев'ять та чотириста гривень. Потужність чотириста та триста ват. Парова швабра була зі знижкою, але забрали. Відпарювачі для одягу вісімсот дев'яносто дев'ять та сімсот дев'яносто дев'ять. Набір для прибирання, швабра, відро з віджимом і є ще запаска. Ціна чотириста сорок дев'ять. Пластиковий бокс двісті дев'яносто дев'ять двадцятип'ятилітровий, більший п'ятсот сорок дев'ять. Кошик для білизни двісті дев'ятнадцять. Кошик пластиковий сто дев'ять на три відділення. Дякую, що дивились, економних вам покупок.